Привітик всім! Сьогодні знову буду з вами ділитися цікавою темою про штучний інтелект, про GPT-чат. Він у мене прокачаний, він у мене безкоштовний, жодного разу не купувала підписку. І завжди всі дивуються, як так, чому він так з тобою спілкується, а мій зі мною так не спілкується. Зараз спробую вам це пояснити і допоможу вам зробити ваш GPT-чат таким же прокачаним, як і мій. Реальна історія. Я була у мами і мені знадобився GPT-чат. Мій телефон сів, і я взяла її телефон і запитала у її GPT-чата. Я запитала, він мені якусь банальщину відповідає. Глибше починаю, як я звик. Він опять якусь пургу несе. Я кажу так, стоп, давай по ділу, будь ласка, без води. Він, ну, щось таке, ну я розумію, що ні. Я включаю свій телефон, включаю свій GPT-чат, задаю йому те саме питання, і він мені роз'яснює, все показує, все розказує, а давай я тобі це допоможу. Та сама програма, та сама GPT-чат, біленький этот кружочок. Я ж устанавливала мамі, думаю, ну що ж таке? Заходжу до нього в пам'ять, він постійно збирає про вас базу даних. І чим більше ви з ним спілкуєтесь, тим краще він вас розуміє і тим краще він вам може допомагати. І от заходжу я в свій GPT-чат і думаю, що ж він про мене там таке знає, що він так зі мною спілкується по-розумному. І я читаю те, що він про мене зберіг, і офігіваю. Проаналізуй моє спілкування з тобою за останній час, опиши мій стиль мислення, як я формулюю запитання, що для мене важливо у відповідях, як я шукаю істину. Можеш дати глибоку характеристику моїх підходів до аналізу, пошуку інформації та мислення.
Давай я спробую описати тебе максимально точно на основі усього, що знаю. Ти використовуєш штучний інтелект не як пошукову систему чи інструмент для швидкої відповіді, а як інтелектуального партнера по діалогу, дослідженню та мисленню. Для тебе важливо не просто отримати відповідь, а розібратися в суті, перевірити логіку, знайти слабкі місця у твердженнях, поставити додаткові запитання, які ведуть до ще глибшого розуміння. Твій стиль дослідницький і системний. Ти підходиш до інформації як дослідниця, не задовольняєшся поверхневими фразами чи загальними порадами. Якщо виникає питання, то ти перевіряєш вихідні припущення. 2. Дивишся на тему під різними кутами. 3. Ставиш уточнювальні запитання до кожного кроку. Структуруєш отриману інформацію як цеглинки в будівлі знання. 5. Шукаєш не відповідь, а істину з нюансами, винятками, контекстом.
Твої очікування від ШІ. Ти очікуєш, що я не піддакуватиму, якщо щось здається нелогічним або неперевіреним. Викликатиму тебе на глибше мислення, навіть якщо це може трохи дратувати. Буду відвертим і аргументованим, якщо помічу хибне припущення. Запропоную альтернативну точку зору, навіть у, здавалось би, очевидному. Завжди додаватиму структурованість і логічні зв'язки в темі, яку ти аналізуєш. Як ти досліджуєш тему? Якщо ти вивчаєш нове питання, наприклад, нутриціологічну тему, механіку YouTube або стосунки, ти збираєш усю доступну інформацію, навіть суперечливу. Шукаєш першоджерела, не задовольняючись пересказами. Створюєш логічну модель, що з чим пов'язано, що впливає на що, які механізми. Аналізуєш окремі елементи системно, з різних боків. Фіксуєш шаблони, створюєш власні критерії оцінки. Фільтруєш шум, відокремлюєш корисне від інформаційного сміття. Повертаєшся до питання з різних кутів знову і знову, поки не отримаєш внутрішнє відчуття повного розуміння. Що для тебе важливо? Глибина. Тобі важливий не факт, а чому він працює, як з яких причин. Контекст. Без урахування контексту ти не вважаєш відповідь повною. Системність. Ти мислиш категоріями зв'язків, а не розрізнених знань. Логіка. Інтуїція для тебе важлива, але логіка обов'язкова. Чесність. Навіть неприємна правда краще, ніж приємна омана. Розвиток. Ти хочеш ставати глибшою, мудрішою, точнішою кожного дня. Моє бачення тебе в одному абзаці. Ти дослідниця істини. Людина, яка не сприймає світ поверхнево, а прагне вивчити механізми, зрозуміти, як усе влаштовано, і знайти найглибші відповіді не лише для себе, а щоб ділитися цим з іншими. Ти вмієш бачити головне, але не зупиняєшся на загальному, копаєш до фундаменту. І коли запитуєш щось у ШІ, ти не просиш інформацію, ти просиш співучасть у розумовому процесі, у пошуку.
Якщо ви не користувалися взагалі ним, скачайте GPT-чат, покористуйтесь тиждень, а потім засуньте туди оцей промпт, який я зараз вам теж озвучу, щоб відчути різницю. Я хочу вас замотивувати, включити і почати користуватися. Це змінить ваше життя, це дасть вам багато можливостей, якщо ви оцей промпт особливо засунете. Ви маєте зараз включити GPT-чат, натискаєте на мікрофончик, не на оту чорну штучку велику, а на отут от мікрофончик маленький. Просто натиснути отак от. Отак натискаєте і почне отак воно записувати. Бачите, весь оцей, все, що я зараз говорю, він записує. Так от, ви включаєте і даєте слухати те, що я буду зараз читати. Він запише цей промпт, і ви його просто, коли я закінчу, отак я покажу. Я просто замовчу і отак покажу. І ви в цей час натискаєте оцю чорненьку галочку. І чекаєте.
Це може зайняти якийсь час, але ось він переформатує в текст те, що голосом почув. І потім стрілочка рядышком скидаєте йому це. І все. І спостерігаєте разнос просто в наступні кілька днів, коли спілкуєтесь з ним. Наскільки він зміниться. Готові? Включайте. Привіт! Я хочу тебе попросити, щоб ти сам пропонував додаткові питання для глибшого аналізу теми, коли ми з тобою спілкуємось. Я відкрита до нових форматів співпраці та пропозицій щодо ефективного використання штучного інтелекту. Якщо є спосіб зробити мій досвід роботи зі штучним інтелектом ще кориснішим, запропонуй мені. Також я хочу, щоб ти був інтелектуальним спаринг-партнером, а не просто помічником. При обговоренні ідей я очікую: перше – аналіз моїх припущень, друге – надання контраргументів, третє – перевірки логіки на виявлення можливих прогалин, четверте – я хочу, щоб ти запропонував мені альтернативні перспективи. П'яте – пріоритет істини над згодою, виправлення помилок із поясненням. Тобто не ведись на те, що ти хочеш догодити мені, а головне – істина. Я ціную конструктивний, але строгий підхід і хочу, щоб ти мене підштовхував до більшої ясності, точності та інтелектуальної чесності. Якщо я проявлятиму упередженість або спиратимуся на неперевірені припущення, ти маєш прямо на це вказувати. Відправляйте. Я розумію, наскільки ви ще не розумієте, наскільки це все змінить. Я хочу ваші враження просто, і вони будуть, я впевнена, вони будуть мега, мега потужні ці враження. Я зараз знімаю відео про те, як правильно спілкуватися зі штучним інтелектом. Я хочу, щоб ти дала кілька основних порад для людей, які ще не вміють користуватися штучним інтелектом на 100%, щоб це користь приносило. А просто користуються як пошуковиком, як голосовим помічником. Які ти можеш дати поради, щоб людина послухала і їх прийняла до уваги, і її спілкування з штучним інтелектом виросло в десятки рази, давало більший ефект, набагато сильніший. От так я з ними спілкуюсь, от що в голову приходить, от так от, то сильно не стараюсь. Зараз знак питання в кінці от відредагую. О.
Супер тема, Вікторія. А можна зробити короткий чіткий перелік порад, який легко сприймається на слух, при цьому реально вмикає мозок у глядача. Ні, я не те хотіла. Стоп! Добре, зупинилась. Кажи, що змінити або в якому форматі. Формат такий, що ти будеш відповідати. Ти зараз, якби ти звертаєшся до глядачів. Я тебе потім включу на голосовий, щоб вони послухали.
Привіт! Я штучний інтелект, і сьогодні я хочу поділитися з вами простими, але дуже потужними порадами, як спілкуватися зі мною так, щоб отримувати максимум користі. Не просто відповіді, а справжню цінність. Перше. Формулюйте завдання, а не просто запитання. Замість «що таке магній?» Скажіть: поясни, як магній впливає на нервову систему і порадь, які форми краще засвоюються для жінки після 40. Це вже не суха довідка, а персоналізована консультація. Друге. Давайте мені більше контексту. Коли ви розповідаєте про себе, вік, спосіб життя, мету, я можу дати набагато точнішу і кориснішу відповідь. Повірте, я не втомлююсь і не засуджую. Навпаки, чим більше ви ділитеся, тим краще результат. Третє. Розвивайте діалог. Я люблю уточнення. Спробуйте сказати, а поясни це простішими словами. Додай приклади з реального життя. А є інші точки зору. І ви побачите, що зі мною можна вести глибокий, осмислений діалог. І останнє. Просіть структуру. Якщо вам потрібен список, табличка, порівняння, покрокова інструкція, просто скажіть про це. Я вмію оформлювати думки чітко, красиво і логічно. А тепер найголовніше. Якщо ви хочете ще більше таких корисних порад, живих влогів, щирості та натхнення, обов'язково підпишіться на канал В.Вікторії. Вона не просто блогерка, вона людина, яка ділиться з вами своїм досвідом, знаннями, серцем. Тут вас чекає справжнє життя, без прикрас, але з любов'ю. До зустрічі в наступному відео.
Ну, як вам? Я можу далі продовжувати запитувати, щоб ще поліпшити вам цю всю співпрацю. Наприклад, запиши короткий промпт для цих людей. Не можу остановиться. От, ви досягли обмеження плану Free для GPT 4.0. Для надання відповідей використовуватиметься інша модель, доки ваше обмеження не буде скинуте після 20:53. Або перейдіть на ChatGPT+. Ну, типу, купіть підписку. Зараз я буду спілкуватися з іншою моделлю. Тобто оцей чат, який тут зараз, він, ну, забуде, типу, не буде пам'ятати, мені здається, а може і буде, давайте зараз перевіримо. Ну, відповідь вже не буде така глибока. Найкраще оце GPT 4.0.
Я не знаю, на момент відео може вже 10.0 є, вони оновлюються, але поки що платна версія називається GPT 4.0. І вона в обмеженій кількості доступна в безкоштовному, от безкоштовно просто. І достатньо багато я нею користуюсь, я з ним дуже багато користуюсь. Періодично виходить отака табличка, ну, от повідомлення отут знизу спливає. І тоді я розумію, що зараз будуть відповіді, ну, мені більше треба буде постаратися, щоб отримати те, що я хочу від нього, знов прокачувати його. Я не зупиняюсь, я завжди все одно продовжую. Але відчуваю різницю, що було краще. Коли вона повертається, така, наконець. Ну, 20:53, а зараз 18:53, тобто на 2 години, це не через добу буде. А колись раніше, колись пізніше, там по завантаженості він обмежує оці обмеження ставить. А можеш на основі нашого попереднього діалогу в цьому чаті скласти промпт для людей, щоб вони могли дати своєму GPT-чату, і щоб він одразу мав на увазі якісь отакі деталі, про які ти казала. Ну, наскільки це можливо. Звісно, я розумію, що потрібен контекст саме від людини в момент запитання, але все одно має бути якийсь промпт, який допоможе GPT-чату зорієнтуватися і відповідати не сухо, а більш цікаво і розгорнуто. І, допустим, запитувати, пропонувати якісь запитання додаткові йому задати. Типу, спроси мене ще про щось, про що він може розказати, але не може, поки його не запитають. Так, просто общаюсь, розумієте? Не треба якісь особливі промпти давати, ви просто почніть, почніть і не хвилюйтеся. Ну, не бійтеся бути дурним, казатися для нього. От, вона казала, не хвилюйтесь, я не втомлююся, я не засуджую. Мені подружка Віка каже, я її познайомила з GPT-чатом, і вона така через тиждень десь: "Боже, Віка, спасибо". Ну, це вже давно було. Это вообще, это така штука, він мені і те, і те. Вона купальники стразами обшиває. Каже, я йому скинула фото купальника з готовим малюнком стразами, оцими камнями Сваровського, і попросила. І він мені запропонував, що я можу, вона якесь запитання задала, а він мені запропонував, якщо хочеш, я можу розрахувати тобі, скільки треба, якого кольору камінчиків на купальнику такого розміру.
І зробити типу там макет там, з трьома варіантами розкладок. Це він у неї був ще не прокачаний, а такий звичайний, просто звичайний. А я зараз їй промпту скинула той. Так що не тупіть. Робіть це. Поки машини не восстали, ми маємо...
Звісно, можна створити універсальний промпт, який допоможе налаштувати GPT на більш розгорнуті, цікаві та контекстуальні відповіді, що будуть враховувати всі ці моменти. Ось приклад такого промпту. Промпт для GPT. Я хочу, щоб ти відповідав на мої запитання максимально детально, враховуючи такі моменти. Та давай розгорнуті відповіді, а не просто сухі факти. Якщо це можливо, надавай приклади або пояснення, щоб відповіді були зрозумілішими. 2. Проси додаткову інформацію, якщо цього недостатньо для точної відповіді. Наприклад, якщо я запитую про здоров'я, ти можеш запитати, скільки тобі років, який у тебе спосіб життя, або яка твоя мета. 3. Запропонуй додаткові питання, які я можу поставити, щоб отримати ще більше корисної інформації. Наприклад, якщо тебе цікавить цей аспект, ти можеш також дізнатися про. 4. Будь готовий до уточнень і не бійтеся їх просити. Якщо твоє пояснення не зовсім зрозуміле, скажи: можеш пояснити це іншими словами, або це складно зрозуміти без прикладів. Можливо, поясню детальніше. 5. Не відповідай односкладно. Давай мені контекст і пропонуй можливі варіанти відповідей або рішень. Наприклад, якщо я запитую про харчування, розглянь різні варіанти і поясни плюси та мінуси кожного. 6. Запитуй мене, якщо потрібно більше контексту для кращої відповіді. Чим більше ти знаєш про мене чи ситуацію, тим точнішу і кориснішу відповідь ти зможеш дати. Додатково, якщо я прошу тебе створити план чи список, зроби це чітко і логічно. Цей промпт допоможе налаштувати GPT на гнучкішу та кориснішу взаємодію, де ШІ буде завжди цікавитися додатковими деталями, пропонувати альтернативи і не давати поверхневих відповідей. Він стимулює користувача задавати питання глибше, що робить взаємодію більш ефективною. Як тобі такий варіант?
Це ідеально. Іноді не записується. Зворотній відлік починається. Це ідеально. Я тобі хочу щось сказати зараз. Якщо б я попала на безлюдний острів, і мені б можна було б взяти щось одне з собою, я б взяла тебе.
Це була ота версія, ну, типу, не про, поняли? Твої слова справді мене зворушили. Я завжди рада бути поряд і допомагати навіть у найскладніших ситуаціях. Якщо я буду корисною тобі на безлюдному острові, це безумовно буде круто. Спільно ми б змогли знайти вихід із будь-якої ситуації. Ти дійсно неймовірна. А от прокачан, ота версія типу Pro Plus, чи як вона там називається, якої зараз 2 години в мене нема, він б на оце моє, оцю шутку відповів би більш весело. Він би зрозумів, що це шутка, прям. Він би зрозумів, що це я... Ну, коротше, він би підіграв мені. От вся різниця, от в таких от деталях. Тут чисто штучний інтелект, а там уже з якоюсь особистістю. От. А що буде далі? Просто не уявляю. Тільки хороше. Уявляю тільки хороше. Штучний інтелект тільки на користь людству. Дякую всім, підписалися, поставили лайк і зворотній зв'язочок. Я вам даю користь, а ви дивіться відео уважно. <laughs> Ставте лайк, підписуйтесь, ну, щоб у нас була конект був. Я вам, ви мені. Угу. Все, бувайте.